Вітаю вас, малята! Радий бачити вас на нашому занятті. Сьогодні нас чекає знайомство з новою буквою. І впевнений, ви зараз її швидко впізнаєте. Мені на день народження подарували барабан, і я завзято граю на ньому. Послухайте уважно. Б, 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 Б. Проспівайте разом зі мною. Б, Б, Б. Що, не виходить? Який це звук? Так, звук Б приголосний. Позначаємо його рисочкою. Приголосний звук Б на письмі позначається літерою Б. Буква Б як бегемотик, всім показує животик. Ось такий Б вигляд має. Велика Б так виглядає. А маленька не така, мала Б форми черв'ячка. І цифру нагадати може. Маленька Б на шістку схожа. Спробуйте запам'ятати велику і маленьку Б, тому що вони нам приготували три випробування. Випробування для очей, вух та язика. Випробування перше для оченят. Відшукайте великі та маленькі Б серед інших літер. Спробуйте їх порахувати. Скільки їх? Перевіряємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми пройшли випробування. А зараз Б буде перевіряти ваші вуха. Слухайте уважно віршик і спробуйте полічити, скільки звуків Б ви почули.
Я буду читати вірш два рази. Спочатку слухайте, а потім будемо рахувати. Баранець раненько встав, барабанчик свій узяв і лунає бум-бум-бум, баранець здіймає шум. Баранець раненько встав, барабанчик свій узяв і лунає бум, бум, бум. Баранець здіймає шум. Скільки звуків ви нарахували? Так, шість. Ось із цим завданням ми впорались. І ще одне випробування для язика. Нам потрібно повторити чистомовки. Слухайте уважно та повторюйте. Ба-ба-ба, стара верба. Ап, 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 великий краб. Би, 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 багато риби. Бо, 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 синє небо. Молодці! Тепер наші оченята, вуха та язичок оволоділи буквою та звуком Б. Але це ще не все. А наша невгамовна буква Б запрошує нас до нової гри. Будемо слухати слова та шукати звук Б, який може ховатися на початку слова, всередині або у кінці. У слові банан і баран ми чуємо звук Б на початку слова. У словах чоботи, кабачок чуємо звук Б всередині слова. У словах гриб, голуб чуємо звук Б у кінці слова. Ми з вами знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Звук Б приголосний, позначається однією рисочкою. Отже, попереду нас чекають два слова. І ми зробимо з вами звуковий аналіз цих слів.
Слухайте уважно, яке ж перше слово? Їх люблять дорослі і діти, і мавпочки всі на світі. Він на пальмі дозріває, з жарких країн до нас припливає. Це банан. Друге слово. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка, лапки у болотяної жабки. У нас є два слова – банан і жаба. Давайте почуємо, де розташований звук «б». У слові банан на початку слова, у слові жаба у середині слова. Починаємо робити звуковий аналіз цих слів. Скільки звуків у слові банан? П'ять. Позначимо їх. Б – приголосний. А – голосний. Н – приголосний. А – голосний. Н – приголосний. Банан. Скільки у цьому слові приголосних, а скільки голосних? Давайте поділимо це слово на склади. Банан. Згадаємо правило. Скільки голосних, стільки і складів. Ба-нан. А де ж у цьому слові наголос? Давайте покличемо. Банан. Наголос на другий звук А. А зараз поставте відео на паузу і самостійно зробіть звуковий аналіз слова жаба. Перевіряємо. Ось так має виглядати ваша схема. Б разом з приголосними звуками запрошує нас склади читати та слова домовляти. Допоможемо буквам утворити склади. Як тільки ми це зробимо, утворяться слова. Бабуся, бобер, білка, бегемот.
Бублик, бик. Молодці! І наостанок вас чекає випробування від літери і звука Б. Перевірте, чи знаєте ви всі ці слова. Всі слова назвали? Молодці! До нових зустрічей, малята!